Сьогодні ми проводимо день у скорботі, згадуючи страждання Ісуса Христа і смерть Його. Але і те, що своєю смертю Він долає владу темряви над світом і над людьми. І що, зрештою, з'являється світло велике для тих, хто перебували в темряві й тіні смертній. Ми бачимо дивні зміни в різних людях. Так, зрікся Петро, але як він заплакав гірко, як усвідомив він свій гріх, як зрозумів глибину свого падіння, як від тої глибини він відштовхнеться, тепер ми знаємо, щоб піднятися. Так, Пилат підкорився тому, що нав'язували йому натовпом підмовлених людей. Але він і перелякався, і зрозумів. Так, Йосиф Аримафейський був таємним учнем, а тепер не побоявся прийти до Пилата, просити тіло. Так, сотник Брав участь так чи інакше, пасивно чи активно, ми вже не можемо дізнатися, але брав участь в тому, що відбувалося, в страті. Але побачивши щось на обличчі Ісуса, сказав висловом, Він був Син Божий. Приходить темрява із 6 до 9 години і відступає. Бо вона не може встояти, вона не може залишитися. Бо сяє сонце правди на хресті, з хреста. Все одно сяє. І я знов і знов повертаюсь думкою до тих слів Спасителя, які він промовляє на хресті. Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? І розважають богослови століттями про те, що він знав, що таке богопокинутість. Але насправді він почав читати 21-й псалом, в якому все описано, що він переживав на хресті. Людина переживає ті ж самі страждання. Про це пишеться в цьому псалмі. І саме цей псалом починається словами: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Але потім, долаючи всі свої страждання, людина починає славити Бога і провіщати, що цю славу підхопить Всесвіт, вся земля, всі люди. Смерть Ісуса Христа є безумовно перемогою над пеклом. Бо тільки зазнавши смерті, Він міг увійти в те пекло і вивести з нього праведних і подолати владу пекла над людиною.
Смерть була перемогою, а не поразкою. І з'являється оце дивне відчуття і передчуття радості і піднесення. І от нам в наших складних обставинах треба навчитись по-іншому ставитись до смерті. Звично для людини відчувати, що смерть – це останнє, найстрашніше і найгіркіше, що ми зазнаємо в цьому житті. І оце згасання перед смертю, і ця безнадія перед смертю, і отака безнадійна кончина. І нічого більше. Тільки смерть одна. Для невіруючої людини в смерті є тільки смерть, тільки відчай, тільки порожнеча, тільки перемога темряви. А ми знаємо, що можна читати 21-й псалом далі і хвалити Бога навіть в час і в хвилину смерті. Ми знаємо, що людський дух долає смерть. Ми знаємо, що Христос воскресає саме для того, щоб дати нам надію перемоги над смертю, не фізичної, не матеріальної перемоги. Безумовно. Нам потрібна духовна перемога над смертю. Нам в наших труднощах, в наших стражданнях, в наших втратах необхідна духовна перемога над смертю. І духовно чуйні люди останнім часом відчувають, що змінюється наше переживання втрат і смерті. Горе залишається, і самотність, і втрата, і порожнеча на місці людини. Але це не безнадія, це не привод для відчаю.
Бо ми повинні зрозуміти, що людина своїм життям і тим, що робила, тим, що переживала і відчувала, що передавала іншим, вона все життя боролась із смертю і долала смерть. І в складі життя назавжди залишається внесок кожної людини. Ми можемо забути про неї. Може зарости могила. Стертися можуть літери на пам'ятнику. І втрачені можуть бути листи. Але в складі життя внесок цієї людини обов'язково залишається. І це внесок людини, яка перемагала смерть думкою, волею, дією, любов'ю. Непереможним є тільки Воскресіння. А смерть подолана, бо заспіваємо ми: смертю смерть подолав. І згадайте, більшого піднесення і натхнення, і радості у нас не буває. Тому що сам цей спів надає нам ту надію. Христос на хресті уже, кажучи, останнє слово звершилось. Він подолав смерть. Звершилось подолання смерті і пекла. Ось що звершилось. Далі. Вічність, воскресіння, світло і радість перебування з Богом.